Смієш комусь дати машину, сразу тебе приєбу за ту машину. Я тобі кажу, клянуся, щоб мене різав.
Я поняв. Добре. Все, вибач мене, вибач мене, добре?
Одну Авдію продав, жалко було мені теж на серці. Її не можеш продати. Її може заставляти вдома, вона буде стояти де хоче, так, де вона хоче, там стояти і буде і вдома.
Я тебе поняв. Все, вибач.
Нікому не буде мішати машина.
Все, вибач мене, будь ласка, добре? Все, я тоді поїхав на зв'язку.
Добре. Да, в мене нема телефону, папа.
А, блядь, на що я це сказав?
<laughs> То теж я теж.
Відкривай ще цей.
А то що?
Дивись.
Чеба.
Горішки такі медові. Юй, це дуже смачне. О. І ще такі горішки. Заходить нормально? Смачне, є?
Пиздець.
Ну. Я знаю, що воно дуже смачне. Я в них завжди замовляю. Це ну, тема така, тільки в них такі трубочки є медові. Світлану зацікавило, де я купив. Я думаю, вас теж зацікавить, бо мед акації зроблено бджолами в Україні.
Я вже один поїла.
Світлана вже один з'їла. Так на тобі ще пачку будеш їсти. На, передаш батькові.